Основные требования – это должны разобраться наши депутаты, куда делось 7,5 миллиардов государственных денег, бюджетных, которые выделены на армию. 128 миллионов гривен собрано людьми. Этих денег никто не увидел. Так, мы считаем, что это просто саботаж на государственном уровне. То есть, ну, ими должна заниматься прокуратура.
Сидять на сіні, не кормлені. Ото, що люди принесуть, то вони їдять. З марта місяця збиралися гроші. Ми скидали з карточок, ми здавали так, сяк. Де гроші, ніхто не знає.
Мій син служить під Армянськом, стоїть на кримсько-херсонській границі. І їх відправили без бронежилета, без амуніції повністю. І я стою тут, буду стояти скільки, скільки потрібно. Я стояла 3 місяці на Майдані і стояла не за те, щоб сьогодні наших дітей посилали на смерть просто голими.
Ніхто на нас не звертає увагу.
Якщо посилають людей, значить, треба їх.
Наші люди м'ясо кинули як м'ясо.
Да.
Їх вбивають, везуть цинкових
От мій сьогодні.
Більше 2 місяців гроші зібрані,
гробах.
Він м'ясо, він стоїть без нічого.
Стоїмость сама дешева броніка
ніхто не знає, де вони.
Дали йому один автомат і все.
3700, тобто 2700. Більше нічого не дали. Автомати ще патронів не дають.
Вчора було проголосовано і створена тимчасова слідча комісія в Верховній Раді, якраз яка буде з'ясовувати ці питання і розбиратися, куди діли кошти.
Повірте нам, ми ляжемо, на нас увагу не звертає ніхто. Ми для них м'ясо. Ну такого не буде. Ми стояли там всі на Майдані. Ну такого не буде. Запам'ятайте.